Війна. Війна між чоловіками і жінками не міняється. Насправді міняється, просто більшість використовує одні й ті самі аргументи знову і знову, наче ми живемо в епоху суфражисток і не було перемоги адекватного фемінізму у вісімдесятих-дев'яностих роках, яка змінила все. Тому ця тема актуальна постійно. Це відео якоюсь мірою епілог минулого великого відео про недоступних жінок, ті думки, які були недосказані минулий раз. Базис. Фемінізм переміг. Так, усе дуже просто. Фемінізм, як рух за рівні права та можливості, переміг ще у минулому столітті, формально, реально десь у десятих роках цього століття. Жінки виграли принаймні в демократичних країнах. І здавалося б, радій і популяризуй використання цих прав серед жіночого населення. Однак ні. Перемога фемінізму замість об'єднати жінок розділила їх на підгрупи. Чому так? Це окрема тема, зокрема про продажність активістських і неприбуткових організацій, які живуть з цього. Одна з цих груп – це жінки, які поширюють тезу, що фемінізм взагалі не переміг, незважаючи на факти, чинні нормативні акти та саму зміну суспільства щодо жінок і їхньої ролі, порівнюючи з попередніми століттями. Вони продовжують стверджувати, що це тільки жінок утискають через стать у всіх сферах життя, не пускають на чоловічу роботу, ставляться не так, як до чоловіків, утискають у правах. Це не зовсім правда. Одна проста причина. Подібне відбувається зі всіма людьми з різних категорій населення і з різним статусом. Особливо, якщо суспільство корумповане. Бо, здивую вас, мати права і відстоювати їх – це абсолютно різні речі. Тут навіть не треба мати юридичну освіту, це звичайна логіка. Не відстоюєш своє право, його в тебе відберуть, як буде можливість. Подивіться на чоловіків, які мають законне право на відстрочку від мобілізації. Є зафіксовані факти, коли представники Т Ц К не звертають на це увагу, роблять, що їм захочеться. Чим це відрізняється від того, що жінку не взяв на роботу чоловік, який хоче робітника саме чоловічої статі? Нічим. Це нехтування правами, які хтось вирішив не відстоювати у правовому полі, ось і все. І в тих, і в тих є права, які дає, гарантує держава у формі законів. І ті, і ті були порушені. Але чомусь адекватні чоловіки не називають це мізандрією. А от деякі жінки такий вчинок щодо іншої жінки назвуть мізогінією. Хоча обидві дії стосуються саме статі особи. Якось не сходиться, правда? А це я ще навіть не згадував про дискримінацію за віком, наприклад, праця і доступ до неї неповнолітніх і людей старшого віку. Так само і з протиправними діями проти людей з інвалідністю. Знаю десятки випадків, коли людину з психічним розладом не брали на роботу. Деякі ветерани АТО згадають, як нас футболили з вакансій через статус ветерана, бо та вони всі Нам такого в нашому колективі не треба. Паралельно, звісно, розказуючи, що кандидат не підійшов за якимись іншими критеріями. Не забуваємо і про дії, пов'язані з ієрархічними відносинами в армії, мазані і знайомі, яких швидко просували у званнях та посадах. Бо багато хто розказує, що всі офіцери погані, і є якась аристократія та кругова порука саме серед усіх офіцерів. Але ні, якщо ти мобілізований піджак, яких тупо більшість, без зв'язків, призваний з цивільного життя або офіцер-контрактник у першому поколінні, до тебе здебільшого ставляться так само, як і до решти мобілізованого особового складу. Ще є ризики, наприклад, повішають на тебе майно, якого вже не існує, привіт стаття і мільйони гривень, які необхідно сплатити державі. І такого тупо море, але чомусь жінки, які вважають, що фемінізм не переміг, продовжують розповідати, що саме вони найбільш зацькована група осіб. Ні, як мінімум мобілізація показала, що вони вже більш привілейована група. Одразу скажу, мені не хочеться мобілізації жінок, навпаки, я проти, бо більш консервативних поглядів, але факт є факт. Є й інша група жінок, які знають, що фемінізм переміг, вони користуються його благами і хочуть більшого, значно більшого. І це не про тих жінок, які кажуть, нам все одно на чоловіків, ми боремось тільки за себе і підвищення свого статусу. Принаймні, це чесна позиція, вони хочуть більше прав і менше обов'язків, ніж у чоловіків, і не приховують це. Але та частина цієї групи, яка це відкрито все-таки не визнає, прикривається так званим живим правом, наче це об'єктивне право.
Та ти задовбав, як вони зрозуміють, про що ти? Знову повторюється ситуація зі Шпіцрутаном. Не всі мають знати військову історію та юриспруденцію.
Та, добре, добре, не бурчи, зараз поясню. Об'єктивне право – це, по суті, закон. У контексті цього відео те, що підтверджує, що фемінізм переміг. Конституція, кодекс законів про працю, сімейний кодекс, цивільний кодекс, інші нормативні акти, які прямо говорять, чоловіки і жінки рівні у правах і можливостях. Будь-які дії, що суперечать цьому, порушують закон. Але це все як має бути в ідеалі, утопія, до якої ми йдемо, а не дійсна реальність. І тут нас цікавить живе право, як воно насправді в реальності, традиції, мораль, відносини між людьми, взаємні усні домовленості тощо. Наприклад, відносно нещодавно шлюб, який був не зареєстрований, називали цивільним, що не зовсім правильно. Коли чоловік і жінка мають спільний побут, живуть разом, мають спільне господарство, але офіційно не одружились. Такий союз не прирівнювався законом до офіційного, і, наприклад, поділ спільно нажитого майна був проблематичним.
Це приклад живого права, але таких пар ставало більше, і законодавці внесли його в більш формальне поло. Тепер пари, які живуть разом певний період, доказом є свідки, спільні витрати, спільний бюджет, мають право на поділ спільно нажитого майна після встановлення факту проживання однією сім'єю в суді. Коли кажу, що фемінізм переміг, він переміг у формальній площині права, але з живим правом не все так просто, бо людей не змусиш відмовитись від їхніх традицій, звичок, виховання, моралі і принципів. І держава саме в це здебільшого не втручається, принаймні прямо, бо це нехтування правами інших категорій. Згадайте, скільки крику було, коли Україна приєдналась до Стамбульської конвенції про запобігання насильству проти жінок і домашньому насильству. А нагадаю, за Конституцією ми всі рівні. І, наприклад, патріархальні віруючі люди, яким не подобається наявність слова «гендер» у цій конвенції, мають такі ж права на свою думку, як і, наприклад, ультрасучасні феміністки двадцять п'ятої хвилі, яким подобається в цьому документі все. Тому трансформація суспільства в аспекті живого права – це виключно справа громадян, їхніх проактивних чи пасивних дій. Також нагадую, що канал ведуть дві людини – патріархальна маскулінна ящерка Рептилоїд і поміркована феміністична редакторка. Тому в цьому відео погляд на цю тему людей-рептилій, які живуть, спілкуються, сваряться і розмірковують про психологію відносин разом уже багато років. Відстоювання прав. Ми всі з вами знаємо, куди зараз скочуються діалоги про рівноправність. Чоловіки давлять на мобілізаційні обов'язки, жінки на те, що вони народжують, і це якби компенсує те, що їх не мобілізують. Давайте ці дві штуки й обговоримо. Перше. Популярний приклад, про який часто люблять згадувати, мовляв, в Ізраїлі служать всі, і нічого, все нормально, всі рівні, а от у нас фігово і несправедливо. Хм, давайте подивимось останні мілітарні новини про жінок в ізраїльській армії. Стоп, а що це в нас? Читаємо. Ізраїльська армія призупинила пілотну, тобто пробну тренувальну програму для жінок, бо жінки не можуть досягти достатніх фізичних стандартів за шість місяців тренувань. Коли це читав вперше, був втомлений, стаття англійською, і спочатку подумав, що йдеться про бойових пілотів літаків, але все гірше. Це про мобільні підрозділи забезпечення фронту. По-простому вони вчили їх тому, що мобілізовані в нашій армії здобували на злагоджені буквально за декілька тижнів. А тут півроку і негативний результат, при тому, що складність нашої логістики в рази вища, ніж в Ізраїлі. Більше того, начальник штабу ай ді еф зазначив, що жінки, які зараз служать у деяких ізраїльських піхотних підрозділах, де їх призначають піхотинцями та штурмовиками, переважно не знаходяться у найнебезпечніших ділянках лінії фронту. Тобто на ел бе зе першої лінії, перекладаючи на наші реалії. Це те, що я намагаюся пояснити вже роками, природу та фізіологію Не обманеш. Жінки значно гірше пристосовані до війни і бойових дій, ніж чоловіки, принаймні в тому вигляді, в якому вони відбуваються зараз. Якщо колись на полі бою не залишиться людей, а будуть тільки машини, все зміниться. І те, що жінки мають рівні права та обов'язки, у цьому випадку армійські, не означає, що вони можуть реалізовувати їх фізично. Це якраз приклад живого права. Жінку призначають в бойовий підрозділ, але офіцери в ньому розуміють, що це не варіант. І з різних причин, і направляють на інші посади, на яких людина буде більш ефективна, наприклад, у штаб за стіл чи на патрулювання відносно безпечних ділянок. І щось ізраїльські жінки проти цього не протестують. Бо, напевно, розповідати в інтернеті про валькірій і реально під обстрілами тягати снарягу тридцять кілограм – це про необхідний мінімум обов'язків бойового піхотинця, трохи різні речі. Не кажу, що жінок, які офігенно воюють, не існує, вони є, але шанси жінки досягти таких результатів природно менші, ніж у чоловіка, тому їх мало. Це просто те, що постійно підтверджує людська історія. Доб'ю вас статистикою. Армія оборони Ізраїлю дає змогу жінкам займати дев'яносто відсотків всіх своїх вакансій у різних підрозділах. Тільки двадцять відсотків жінок знаходяться на бойових посадах. Насправді менше, бо ми вже знаємо, що деякі посади формальні, а не реальні. Тобто самі жінки обирають не бойові посади. При тому, що жіночого населення в цій країні навіть трохи більше, ніж чоловічого. А я нагадую, це нація, яка оточена ворогами зі всіх сторін, які хочуть її знищити. Висновки робіть самостійно. У мене є думка і навіть її підтвердження у формі локальної практики, що станеться, якщо жінок в Україні почнуть мобілізовувати до армії так само, як і чоловіків. Розказував це у нещодавному подкасті для патронів. Тому мене дивує, як деякі військові серйозно розглядають цю тему і вважають, що вона вирішення наших проблем. Друга тема, якою користуються переважно жінки, щоб перекрити тезу про мобілізацію жінок, народження дитини і декрет, що, на мою думку, не першочергова об'єктивна причина, бо більш об'єктивні причини для немобілізації жінок уже назвав, але як тема для обговорення саме те. Нещодавно Міністерство освіти та науки проштовхнуло закон України про дошкільну освіту. Там, поміж іншого, є прийняття в дошкільні заклади, ясла, дітей від трьох місяців. Когось це шокувало, бо начебто це означає, що декрет скоротять до трьох місяців. Але замміністра Анастасія Коновалова зразу всіх заспокоїла, що це розширення прав мам, а не примус. Захочете – вийдете з декрету раніше, якщо ні, то ні. Це просто умови для раннього повернення жінок на роботу. Розберемося. Перше, монівці посилаються на досвід Є С, забуваючи сказати, що там декрет значно менше, ніж у нас, залежно від країни від п'яти до сорока дев'яти тижнів. Тобто логічно, що після цього закону Пізніше буде відбуватися зменшення декрету вже в іншому нормативному акті. Це перший крок, прогрів гоїв, так би мовити. Друге, є думка, що цей закон може сприяти підвищенню демографії. Як повернення жінки на роботу може сприяти народженню більшої кількості дітей нею ж поки що загадка. В Європі це ніби не дуже спрацювало, але теоретично жінка побачить, що може залишати малих дітей в яслах, тому в неї буде час і на роботу, кар'єру. Хоча багато хто і так в тому декреті не сидить або працює неофіційно, наприклад. Звичайно, найімовірніше, сам декрет не зменшить одразу. Нагадую, що мінімальні виплати на новонароджену дитину не збільшувалися вже десять років. І саме це треба змінювати, покращувати. Можливо, так і зроблять. Втім, на мою думку, виплати на дитину прив'яжуть до трьох-шести місяців чи року. А далі вже самі. У нас війна в країні, бюджетна жуйка, щоб його надувати. Але це ж не все. Давайте чесно, відкриття таких ясел дуже ймовірно зверне кудись не туди. Із п'яти подібних садочків ясел добре, якщо будуть функціонувати два. Але це все поки що всі переважно ігнорують. Жінки, блогерки, феміністки. А це теоретично реальне скорочення в правах жінок. Бо здебільшого статистично в декрети йдуть саме вони, бо в нас так заведено. Так, звісно, в наших умовах працівників не вистачає, але якщо декрет таки дійсно зменшить, це буде прикладом зменшення прав. Якщо жінки сприймуть це позитивно, імовірно, далі будуть інші подібні зміни. І зважаючи на те, якими темпами в нас розвивається феміністичний рух, загалом медіа, феміністична сфера, навіть вже наче є юристки, які спеціалізуються саме на цьому, мало б бути якесь більш широке обговорення таких ініціатив. А що фактично? Нуль. Тиша. Проскочило в новинах невелике обурення, що можуть зачепити саме довжину відпустки по догляду за дитиною до трьох років. Коментар про те, що ні-ні-ні, такого точно не буде, і все. Окей, що ще можна сказати? Значить, мало хто планує народжувати чи йти в декрет. Це просто приклад. У мене таке відчуття, що в інтернеті ми всі боремось трохи не туди. Кажу саме про жінки проти чоловіків і навпаки. Поки хтось зайнятий пошуками мізандрії чи мізогінії, їхніми проявами, держава тихенько працює над зменшенням прав і тих, і тих. Хоча, давайте про це, бо тут у багато кого дивні уявлення про ці явища. Мізогінія і мізандрія – стереотипи? Ці поняття існують і позначають ненависть, зневагу, упередженість відповідно до жінок мізогінія і чоловіків мізандрія. На цьому закінчується об'єктивна сторона цих явищ і починається суб'єктивна, тобто трактування. Напевно, один з найбільш шкідливих міфів цієї теми просувають і радикальні феміністки, і радикальні маносферщики, а саме представники однієї статі ненавидять протилежну стать. Таке собі узагальнення.
Навіть бачив, що підтягують теорію Фройда, а саме частину про заздрість жінок до пеніса. Але це, звичайно, більш унікальні випадки і несерйозні. Інша річ інцели, частина яких дійсно доходить до ненависті, зокрема й жінок. Жінки використовують реальні приклади насильства, яке вчиняли чоловіки, іноді не зовсім реальні, але то таке. У часи швидкого інтернету таке пробачають. І ці приклади поширюють на всіх чоловіків, мовляв, усі чоловіки такі, вони ненавидять жінок, тому скоюють ці злочини. Що так само не є відображенням реальності, аж ніяк не можна стверджувати, що така ненависть є прямо у всіх. Крайні прояви мізандрії і мізогінії – це більше про патологію, тобто якісь негативні зміни у психіці, які все-таки має менша частина населення. Звичайно, відчувати ненависть можливо природним шляхом, не нав'язану кимось. Але для цього потрібний сильний стабільний подразник, але більшість людей не бачать як подразник іншу людину протилежної статі. Доказ: ми все ще живі як вид, і популяція постійно збільшується, а не зменшується. Якби ми дійсно ненавиділи одне одного, людству б вже був капут. Чомусь у цих поняттях зразу хапаються за ненависть, а не банальну зневагу чи упередженість, що складає дев'яносто дев'ять відсотків випадків проявів цих явищ. Роздувають будь-який кейс саме до слова ненависть. Говорити саме це слово прямо і постійно не можна, бо соцмережі його не люблять. Тому мізандрія та мізогінія стали синонімами саме відчуття ненависті. Однак це вводить людей в оману. Давайте на простих прикладах. Я зневажаю людину, яка газує на мотоциклі без глушника, не тому, що він чоловік, а тому, що він газує на мотоциклі без глушника. Те саме можна сказати про жінку, але в цьому конкретному прикладі це скоріше мотоцикліст Шредінгера, бо зна хто там. Інший приклад, коли жінку не беруть на роботу, а чоловіка беруть, за умови, що вони мають приблизно однакову кваліфікацію і досвід. Бо керівник автоматично вважає, що жінка завагітніє і піде в декрет. У випадках мізандрії чи мізогінії ярлик вішають саме з наголосом на стать. Оце і є та сама неповага, зневага, презирство, які характерні для побутової чи робочої мізогінії чи мізандрії. Про мізандрію як таку в нас згадали передусім через мобілізацію чоловіків і лише деяких жінок специфічних професій, здебільшого медиків. І тому деякі вважають, що це саме прояв ненависті до чоловіків, особливо коли якась Оля Юа з Фейсбуку дає поради щодо мобілізації, тримаючи іспанський фронт. І таких Оль, справжніх і ботів багато в різних соцмережах. Але давайте дивитися на це більш реально. Мобілізація була включена в Конституцію ще коли деякі глядачі цього каналу не народились. У дві тисячі чотирнадцятому році і пізніше чомусь ніхто про ненависть до чоловіків, мізандрію не просто не говорив, а навіть не знав. Загалом мізандрії в нашому українському суспільстві не так багато. Я, наприклад, згадав два приклади, які навіть з натяжкою важко назвати проявами ненависті через мою стать. Єдиний приклад мізандрії в наших реаліях, який прямо поширений – пріоритет надання опіки над дитиною матері при розлученні. Але, якщо чесно, багато чоловіків і так не особливо мають бажання бути батьком-одинаком. Діти дев'яностих і нульових це підтвердять. Слід додати, багато дослідників цих тем не визнають мізандрію як явище, мовляв, до чоловіків не ставляться погано через те, що вони чоловіки, через їхню соціальну роль. Втім, це не дивно, такі теми завжди дискусійні, і кожен сам обирає в те, що йому вірити згідно з його досвідом. А втім, є дві деталі. Інколи самі чоловіки проявляють мізандрію, наприклад, називаючи інших чоловіків недостатньо мужніми, недостатньо мужиками тощо. Про це теж колись робив відео «Криза мужності», і можу назвати це фігнею. Чоловіка визначає передусім біологія. Другий нюанс: деякі думають, що вимоги жінки до чоловіка, апеляція до його ролі в сім'ї, парі є мізандрією, але це не зовсім те. Це знов-таки про розподіл обов'язків, гендерні ролі, а не хейт чи зневагу. Стосується це і зворотного, вимог чоловіка до жінки в парі. Сім'ї зараз створюють добровільно, принаймні в нашій країні. Тому про обов'язки, ролі можна домовитись наперед, ну або вони і так зрозумілі. Якщо про медіасферу, в цьому плані смішать наші блогери з контентом подібної тематики, бо використовують слово хейт, яке періодично є на прев'ю чи в заголовках у англомовних блогерів, але забувають, що прямий переклад, який спочатку спадає на думку, часто хибний, бо семантика цього слова в англійській мові інша. Часто означає сильну неприязнь, нелюбов, зневагу, а враховуючи реалії деяких західних політичних рухів і правила, за якими працюють алгоритми, часто це взагалі просто про інше. Наприклад, заголовок «Він ненавидить жінок», а там мужик каже щось на кшталт «Я за традиційні цінності, жінка має сидіти вдома і виховувати дітей, а чоловік приносити гроші». Тобто звичайний погляд традиціоналістів чи релігійних людей. Більшість аудиторії таких блогерів цього не помічає, але радикальні феміністки та радикальні маносферщики – це одна й та сама монета. Тільки з різних сторін. Вони не можуть існувати одне без одного, бо якщо говорити і про чоловіків, і про жінок, у більшості людей усе нормально, якщо розглядати саме демократичні країни. У всіх є права на вихідні, відпустки, хорошу зарплату, високий рівень життя тощо. Жінки добилися рівності, у всіх все окей, їм не треба ця ї**та війна статей, вони живуть життя. А хто тоді дивиться подібних крайніх блогерів? Кому подобається такий контент? Тих, хто з різних причин не може, ще не зміг розібратись в собі, в сучасному світі, у стосунках, тих, хто шукає для себе моральний авторитет, тим, хто має якісь свої думки чи упередження і хоче їх підтвердити, тим, у кого були є якісь проблеми, які вони не можуть, не знають, як розв'язати, ну і тим, у кого є проблеми з ментальним здоров'ям.
Це можуть бути підлітки з їхнім максималізмом і пошуком себе в цьому світі, маргінали та аутсайдери, які не знайшли себе в житті, люди у кризовому стані, які шукають когось, щоб звинуватити у своїх бідах, люди з віковою кризою або розчаровані у чомусь чи комусь. Тобто такі теми притягують до себе тих, у кого або ще немає, або вже немає внутрішнього стрижня, чи, наприклад, опори в сім'ї, близьких, вразливих людей. І на цих людях вони монетизуються. Так, такі медійники не можуть існувати одне без одного, їм потрібен ворог, щоб показувати на нього пальцем, бо якщо все вже добре, навіщо вони потрібні? Тому радикальні феміністки розказують, що в їхніх прогресивних країнах фемінізм не переміг або недостатньо переміг, а радикальні маносферщики, що фемінізм знищив всі права мужиків і треба контратакувати. Це буквально та сцена з Дон Кіхота про боротьбу з вітряками. Висновки. Як зрозуміло з цього відео, мені ближча раціональна думка, що абсолютна рівність між жінками і чоловіками просто неможлива. Поки жінки народжують дітей, поки чоловіки сильніші і витриваліші, поки ми різні через біологічні, культурні та соціальні фактори, рівність – це утопія. Тому краще жити в тій реальності, яка є, і отримувати від цього все максимально можливе у цих обставинах. Рекомендую вам робити так само. Не марнуйте життя на боротьбу з вітряками та інтернет-боротьбу, яка обмежується постами про хейт. І нагадую, у нас є реальна, дійсна війна, яка триває. Війна, де нас, українців, просто хочуть винищити, де ненависть нашого противника – це реальні дії, спрямовані на знищення нашого народу, суспільства і держави. От тут ваша допомога реально потрібна. А на цьому будемо завершувати. Нагадую, у нас є Discord-сервер для платних підписників від одного долара, де періодично граємо в кооперативні ігри, спілкуємось на різні теми, від психології до ай ті. Доєднуйтеся. Канал вашої нібірянської ящерки можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір два варіанти на ваш смак – Patreon і BuyMeaCoffee. Потім розрахуюся з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігор. Звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони можуть поставити питання у коментарях під відео на платформах підтримки та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в зе ес у. Все буде Україна!